Доброго ранку, друзі! І ви знову на каналі Сільське подвір'я. І як я завжди кажу, і ми знову з вами минаємо подвір'я і йдемо на роботу. Всі, хто хоче знати, що і далі як буде, запрошую підписатися, поставити лайчик і бути зі мною. Знаєте, про що буде сьогодні відео? Так, не дуже є настрій знімати, але нічого, мені треба трішки розрадитися, трішки поговорити, хоча б про щось інше, щоб свою голову не забивати негативом. Дивіться, друзі, у когось сніг, у когось мороз, такий добрячий, а у нас болото. Учора вечором іду з роботи в резинових чоботах. Болото страшне. Сільське болото. Сьогодні трішки примерзло, уже йду, уже йду в кросівках. Але вечором думаю, що чоловік знову буде нести чоботи. Хоча хто його знає. Ми не знаємо. <clears throat> Ну, побачимо. Бо у нас знов хмариться. Дивіться, що у нас відбувається. Ось така у нас погода на даний момент. Пташки співають, хочуть їсти. Нема ні, ні мушки, ні комашки. Ми, звичайно, своїм зерна даємо, трішки підсипаємо, але у нас ще є й на вулиці кукурудза у кошниці, то наші пташечки, <laughs> якби лісові, мають доступ до зерна вільний. Ой, у нас сьогодні морозець. Я знаю, ну, може, аж від сили два градуси, може, на які нема два. Бо оці калабаньки позамерзали, але болото так під ногами подається, Нічого, нормально замерзло тільки середньо між коліями. А так, калабаня тут не сильно й замерзла. О, все. Це скільки там? Раптом пів сантиметра замерзло. Отакі справи, друзі. Немає у нас снігу. Ну, сніг вчора був, але все розтопилося, усе зійшло. Позавчора у нас був дощ, лило як з відра. А вночі на вчора, а вночі упав трішки сніг. Ранком я встаю, йти на роботу, а то сніг. Ну, якось так. Ну, на вулиці холодно, я вам скажу. Холодно, в повітрі відчувається, можна сказати, що і п'ять. А болото примерзло якби на один або два. От такі справи. Добре. Болото треба обминати. Іду далі. Так, їхала машина. Хтось їхав зранку. Ось така товщиною ожеледь. Пів сантиметра, навіть і нема. Так що калабаньки мені розбили. Добре, що є ще хоч якусь сторону обійти. Бо так навіть би не було куди й нормально обійти. Ну, якось так, друзі. Якось так. На вулиці холодно. Десь не десь тільки злетять гуси, що чути такий дуже шум. А так усе тихо, тільки я йду на роботу. Отак. Це ожина дика, ще зелені листочки. А так, все дерева вже голі, усе голе, чорне, тільки уверху сосна зелена. А так, усе чорне, усе-все.
Так, на тому боці відновився бобер. Бачу здалека. Ну, чи реально буде вам з горба показати, не знаю. Ну, побачимо зараз. Вийду на гору, тоді побачу. А бобер то товче. Зараз, якщо вдасться мені приблизити. Дивіться. Його там, звичайно, немає. Ось там, бачите? Ось там цяточка біленька. О, о, тепер добре видно. Картинка бігає, але він вже собі вербу положив. От така справа. Це на іншому берегу річки. Це вже друге село. Але бобри товчуть і не тільки у сусідньому селі вербу. Бобри товчуть і наші верби понад річку. І яблуньку нам згризли у пень. Отакі справи. Отакі справи. Болото, болото. Дуже, дуже радію. Ой, Боже. Фух. Дуже радію за своїх друзів, у кого е, випав сніг і хто може кататися на санках. Ми хоч з чоловіком живемо самі, онук наш далеко, але ми би теж не проти один другого покатати на санках, згадати дитинство. Але немає, немає, болото. Ну нічого. Надіємося, що буде. Зима ще напереді. Всім гарного, спокійного дня, мирного дня. Молимося, благаємо Господа нашого, щоб зберіг нам життя, допоміг нашим захисникам і захисницям у боротьбі проти злісного нашого ворога. Щоб Бог допоміг і Бог сохранив їм життя. До нових зустрічей в свіжих відео.